Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас дванадцяте липня. Всі, хто слідкує за моїм каналом, знають, що нещодавно була спецсерія про Київ. По дорозі назад із Києва ми їхали та купили у Рівному, все ж таки вирвали Мерседеса чорного з останнього кейсу. Ну і сьогодні чисто случайно я вирішив заїхати в нову лінію, тому що нещодавно там були пусті полки. Вони взагалі стоечку Hot Wheels перенесли з каси десь туди в кут нової лінії. І я чисто случайно думаю, заїду, переконаюся, чи завезли нові моделі, чи ні. Завезли, була дуже велика стойка, було багато всього, але все у нас, в принципі, є. Ну і дивіться, що я вирвав. Три мерседесика я забрав останні, які там були. Вибачте, ті, хто не вспів їх взяти, але я вам розкажу таку ситуацію. Значить, одного мерседеса, я коли їх купляв, я вже собі в голові прокрутив, що я з ними буду робити. Одного мерседеса ми поставимо на резинові колеса, буде крута серія. Е, вже у нас досвід є, я вам залишаю ось тут ссилочку. Подивитися, як, хто не знає, хто не бачив, подивитися, як я ставив резинові колеса на Audi Quattro. Е, значить, добре, це буде перший Мерседес. Другий Мерседес, я думаю, що я його включу в міні-колекцію за сто доларів. Він, ті, хто не вспів купити його, він буде у третій міні-колекції, яку я збираю. Перша продалася, друга ще на продажі. Я вам теж залишу ссылку в кінці цього відео. І третього Мерседеса, можливо, я або залишу, або е, просто придумаю якийсь конкурс. Можливо, у вас є якісь рекомендації або поради. Пишіть в коментарях, яким чином ми можемо розіграти серед підписників цього Мерседеса. Тому у мене сьогодні рибний день. Не, нема такої радості, як було у Рівному, коли я його знайшов після того, коли шукав його всюди, ціле місто об'їздив і його ніде не було. І все ж таки у Рівному він мені попався. Була радість, було таке задоволення. Цього разу, коли вже він є, нема такої радості, але, друзі, ці мерседеси дають можливість зробити круті випуски, тому слідкуйте за каналом, підписуйтеся і всім до нових зустрічей. Гарних вам покупок!